Hello, мене звати Віцнов. Першу і другу серію я вже випустив, але тут виходить третій сервер, тому я ці відоси переношу на третій відос. Хто дивився ці серії, в принципі, можете подивитись у цю, а хто не дивився, тим ще краще, тому що я тут проходжу все швидко, все здається чітко, ще й номера купив, тому приємного перегляду вам. А вподобайка сама себе не прожме.
Так, ну что же, сейчас у нас 11:59, то есть через одну минуту, даже меньше, откроется сервер, и мы на него сразу же попробуем залететь. О, сервер уже открыт. Увійти в гру, увійти в гру 12:00. Сервер офіційно відкрит. І це класно. Топ, топ, топ. Ви успішно пройшли реєстрацію. Ми повноцінний гравець, нас учить, як що працює. Сервер не лагає. Новачки є. Ну що, давайте офіційно наш аккаунт переходить з першого на третій сервер. Так що давайте зараз почнемо проходити по-бистрому. І вже будемо на автобусах, зустрінемось з вами. Перше, беремо ми початкові завдання, отримати паспорт. І хотів би вас спросити, можливо, мені треба зробити про які в нас правила є, що означає ДМ, ДБ, І, С, О, С. Може по цьому зробити ролик. Далі я знаю, що в мене один слідкувач, і ще у мене один глядач попросив зняти, як влаштуватись в поліцію. Я думаю, я це зніму, але щоб я спочатку в ЗСУ не попав. Я думаю, що можна дати взятку, щоб мене не забрали. А можна потім піти в поліцію і устроїтися к ним, влаштуватись. Отримання паспорту. Далі. Все, є паспорт, завдання виконали. І тепер далі йде. Ще не забувайте, що ми можемо ввести промокоди. Такий промокод. Такий промокод. Такий промокод. Такий промо. Такий промокод ще є. Так, ну це все. Можете зайти в коментарі, я думаю, там люди напишуть ще промокоди, тому що і їм буде плюс, і вам буде плюс. А далі все.
Бабах. Покупаємо ліцензію. Далі в нас магазин одягу. Костюм беремо найбанальніший і та самий дешевший. А зараз у нас завдання яблуки.
Так, а це у нас останній ящик. А тепер переходимо до будівництва. Починаємо роботу та let's start.
Так, будівництво я здав, але чомусь воно не записалось. По завданню воно є. Ось завдання, початкові та ось. Перенесено 50 матеріалів, тому це в нас є. Тепер ми їдемо машину покупати. І СТО, а потім подивимось. Зараз ми купляємо машину, а машину ми яку купуємо, я не знаю. Тому що одна дрифтить, інша занадто слабо їде, дуже. Тому хоча б машини появіться. Будь ласка, з'явіться. А машини все. О, о. Давайте якусь таку, якусь таку, ось таку давайте. Чи, ну ось таку, давай, чи не таку, чи таку. Ні, чи все-таки таку. Жовту. Придбати. Так, придбати все. Гарно, класно. Тест-драйв. Треба тест-драйв. Ну, красота, красота, красота. Що це таке в нас, йо-майо. Воно їде. Як мінімум, ДТП не хочу. Ніхто не хоче ДТП. Далі СТО треба. І подивитись, наскільки воно їде. Ну, повертати тяжко, але воно досить швидко їде. І навіть швидше, чим я брав в другій серії. Мені здається, це красиво. Але не поворотливо. Зараз будемо брати на обгін. О, беремо на обгін. Ну, красота. Всі білі, а я жовтий. У нас тут. А чого ви такі швидкі? Ні, я повинен швидше бути. ДТП. Ця на обгін бере, ось скотина. А в мене це максималка, в нього ні. А, тепер я. Перегнав!
Ну, коротше, максималка 151. Ось у такої красоти. Прям клас. Так, ось ми вже під'їхали. І тепер треба ремонтуватися. Але ми ще не розбили, і хтось мене переслідує. Не, ось не треба. Ось воно вам треба, не треба. А ну брись отсюда. Так, що там треба в нас? Висадити з. Вибрати. Брись. І блокируємо двері. Все, ти не зможеш сісти. Не треба так робити. Так, що ми робимо? Ого, неонова підсвітка. А це класно, напевно. Так в жовтий чи синім зовсім. Ну, синій якийсь халтурне виходить. Красне, ну таке, червоне таке. Фіолетове. Коротше, якийсь жовтий такий кислотний. Давайте просто ремонтувати і все. А нам би номер прикупити. А номер знаєте де? Номер у нас в автошколі. Поїхали в автошколу покупати номер. Так, десь тут номер повинен бути, і здається, він тут, так. Можна взяти якось, придбати страховку, придбати номер далі. Випадковий номер. І на вартість способу 2000 гривень. Ви можете відмітити від номера або купити за 3000. Ага, ну давайте купимо. І в нас номер ЕМ8421АК. Це якийсь дуже погано, <laughs> мені здається. Якщо є якісь ідеї, що можна, то пишіть. Далі 3000 гривень. А що я зробив? Я типу його купив? І він в мене в інвентарі. Так, в мене номер. А від нього можна було відмовитись, да?
Добре, а ну-ка, можна ще. Так, придбати номер, випадковий номер. Вартість способу, так, можна? ЕЕ5196ХН. ЕЕХН. Не знаю такого. Підібрати інший. ОО 1643МА. Не знаю. АЕ 5603СМ. Ну, пусть буде такий. Я думаю, так. Да, купити. І зараз ми його повішаємо на машину, так? Як це робити? Ми затискаємо, ми далі. Щоб одягти номер на машину, треба в неї сісти. Ага. Ну, на початку треба її відкрити. А потім вже в неї сісти. Так, тепер ми заходимо в інвентар, вибираємо номер, який нам треба, і використовуємо його, так? Ой, дивіться, що у нас тут номер, номер, oh my God. У нас тут номер. Боже, яка краса. Краса. А що там у нас ще треба зробити? Завдання. Початкові завдання. Нам треба виконати 25 рейсів. Ага. А який у мене level? Персонаж, далі моя статистика. У мене четвертий рівень. Я можу вже йти на автобус. А організації відкриваються, чесно говоря, я не знаю коли. Але в наступній серії, можливо, нам повезе і хтось буде шукати в сім'ю чи на роботу. Я ще пам'ятаю, що треба в поліцію. Вибираємо автобуси та їдемо туди. А ще перед цим треба купити, я думаю, телефон та номер. Касир Олена. Так, давай мені телефон. Так. І ще давай мені сім-карту чи що там. Так, сім-карта, так. Ми купили. І що це у нас? Тепер інвентар. В мене є телефон, використати можна. І мені треба карта. Сім-карта 664190. Ну, могло бути і хуже. Так, ось я під'їхав вже до автовокзалу, тому давайте так. Завтра чи післязавтра я зніму серію наступну, а ви поставите лайк. Домовились? Думаю, так. Тому що це була швидка серія. Тому всім до побачення, всім пока-пока-пока, пока.